Нещодавно ми розповідали вам історію про бобровицького мільйонера-латифундиста Леоніда Яковишина, який в умовах воєнного стану та окупації Чернігівщини відмовився надавати військовим необхідну техніку та підозрюється у співпраці з окупантами. Леонід Яковишин захотів засудити кадрового військового офіцера, який у період активних бойових дій на Чернігівщині звільнив область, а нині продовжує керувати бойовим підрозділом і боронити країну на іншому напрямку. 19 жовтня 2023 року Бобровицький районний суд виніс рішення щодо, зі слів адвоката, замовної справи проти підполковника ЗСУ Олега Олешка. Та про все по черзі. Спершу ми нагадаємо вам перебіг подій цієї історії. Отже, почалося все в лютому 2022 року. З початком повномасштабного вторгнення бойовий офіцер Олег Олешко разом зі своїми побратимами і небайдужими містянами організували у Бобровицькій громаді рух опору, який виконував усю можливу діяльність задля зупинення ворога. Вони влаштовували окупантам засідки, палили танки, знищували ворогів. Утім, із часом постала проблема з технікою, що була необхідна для виконання бойових завдань. По допомогу військові звернулись до місцевого підприємства ТОВ «Земля і воля».
Коли зайшов агресор на територію Бобровицької громади, фактично зв'язку не було, світло виключалось. На той час, прямо скажучи, навіть не було представників громади, не було представників поліції. Важливо було прийняти правильне рішення. Підприємство «Велике товариство «Земля і воля» знаходиться на території Бобровицької громади, у їх саме більшість по наряду по вилученню техніки по мобілізації. Але на той час з керівництвом зв'язку не було, були тільки помічники, які неохотно віддавали нам цю техніку, і нам прийшлось виїжджати на місці на їхню базу, аби якось прояснити ситуацію і вилучити ту техніку, яка крайне потрібна була військовим.
Утім, Леонід Яковишин, керівник ТОВ «Земля і воля», категорично відмовився виконувати мобілізаційні вимоги та надавати військовим необхідну техніку.
Це відбувалося на початку повномасштабного вторгнення. Противник, наше місто було вже майже в оточенні, і нам потрібна була техніка, і потрібна була техніка, щоб передати до обласного центру. І в один із днів, дату точно не пам'ятаю, але ми поїхали до місцевого підприємства ТОВ «Земля і воля» для того, щоб попросити в них техніку на потреби Збройних сил, на свої потреби для того, щоб захистити наше місто. Приїхавши на територію, нас зустріла охорона, яка нас запустила. Ми зайшли на територію і пояснили їм ситуацію і мету нашого прибуття. Після чого вони сказали, що у них нема повноважень, ніяким чином нам не показати техніку, не передати. Після чого приїхали два «Лексуса», з яких вийшов директор «Землі і волі» Яковишин.
Він заїхав теж на територію, і ми всі якби знаходилися на території, після чого він вийшов з машини і з словами, що ви тут робите, хто ви такі взагалі, але ще в матерній формі, якби почав нас ображати і задавати питання, ну, я сказав, чому ми тут перебуваємо. Ми йому пояснили, що нам потрібна техніка, що якби в нас немає ніяких там намірів поганих і для обороноздатності нашого міста нам потрібна техніка. На що він теж дуже негативно відреагував, почав нас обзивати, якби говорити, що ми не маємо права взагалі тут знаходитися, ніяку там він техніку нам не дасть і нічим нам не допоможе, що ми забирались звідти. Після чого на територію заїхав УАЗ, так називаємо буханка, з якої вийшла його охорона, яка озброєна. КАМАЗом нам перегородили виїзд з воріт.
Озброєні охоронці почали поводитися агресивно, та й сам Леонід Яковишин намагався взяти до рук зброю.
Директор «Землі і волі» сказав, що в нього теж є пістолет, і потягнувся в сумку за пістолетом. Після чого якби його зупинили.
Та врешті-решт кілька одиниць техніки для виконання бойових завдань представники ТОВ «Земля і воля» військовим все-таки надали.
Ми ж не просили нову техніку там якусь чи щось багато дуже. Нам потрібно було 2-3 старих КАМАЗа, буквально, щоб виконати одну задачу. І така реакція, вона неприпустима в нашій країні і під час війни.
Уже за кілька місяців, коли російські війська відступили від території Чернігівщини, виявилося, що Леонід Яковишин подав позов до суду за вилучену в лютому 2022 року техніку для оборони Бобровицької громади. У позові зазначають, що Олег Олешко нібито перевищив свої повноваження і, мовляв, техніку вилучив не для виконання бойових задач, а для власних потреб. Хоча насправді техніка була вилучена під відповідні акти, на кожну одиницю є підтвердження з військових частин. 19 жовтня 2023 року в Бобровицькому районному суді Чернігівської області відбулося підготовче засідання у кримінальному провадженні відносно Олешка Олега Анатолійовича. У цій справі ТОВ «Земля і воля» виступає постраждалою стороною. У слуханні беруть участь представник потерпілого Андрій Данішевський і прокурор Олександр Матвієнко. Зі сторони обвинуваченого адвокат Вікторія Осташик та Олег Олешко, який, аби взяти участь у засіданні, прибув із передової.
Мої підрозділи вже виділені до виконання завдань.
Зрештою, після кількагодинного засідання суд постановив ухвалу закрити кримінальне провадження у справі обвинуваченого Олега Олешка.
Суд постановив клопотання захисника обвинуваченого адвоката Осташик про закриття кримінального провадження від 19 квітня 2022 року відносно Олешка Олега Анатолійовича, обвинувачення правопорушення, передбачене 5 статті 406 прим. Кримінального кодексу України, задовольнити.
Ми заявляли про те, що законодавцем не просто так 15 березня 2022 року у зв'язку з введенням воєнного стану було внесено Статтю 43 прим. До Кримінального кодексу України і встановлено обставини, які виключають протиправність дій в умовах воєнного стану.
Латифундист Яковишин, здається, був готовий на все, аби розправитися з бойовим офіцером. Чому аграрій так зненавидів захисника Бобровицької громади? Чому замість вдячності за вигнання окупантів і звільнення краю Леонід Яковишин навпаки хоче ніби помститися військовому?
Знаю просто, що в нього є зв'язки з Росією, і в його заступниці Валентини Чернякової, в неї там дочка в Росії, а заміжем, наче так, як я знаю, що за якимсь там російським офіцером. Тобто, ну, якби способів контактувати у нього є дуже багато, і всі ці думки наштовхують на те, що все-таки, напевно, він контактував і вирішив якось. Тому що в той час, коли тут по місту всі готувались до окупації, там, хто міг якусь техніку вивозив, хто міг там паливо роздавав військовослужбовцям для того, щоб не досталось кацапам, то він взагалі нічого такого не робив. Тобто він, ну, таке враження, наче якби знав.
Та все ж таки справедливість перемогла. Бобровицький мільйонер-латифундист програв цю справу. І саме з таких перемог над внутрішнім ворогом складається велика, над потужним зовнішнім.